Усім доброго дня! Сьогодні в мене на огляді в оренду надзвичайно затишна з неймовірним краєвидом з вікон двокімнатна квартира в оренду. Це у нас Київська 12, фактично до центральної частини міста можна дістатися пішечки через центральний міст. Розташування дуже вдале, тут закрита територія будинку, а сама квартира має абсолютно все необхідне комплектування, що по техніці, що по меблях. Тож ходімо на віртуальний перегляд. Всі, кого цікавить цей варіант оренди, телефонуйте, покажемо його вживу. І так, що вам потрібно знати про цю квартиру? Розташування, п'ятий поверх у нас комфортний. Тут неймовірний краєвид абсолютно з усіх кімнат. Ось ви бачите, що безпосередньо з віконечок маємо вигляд на центральний міст, на річку Південний Буг та на красивущий собор. По розташуванню усіх кімнат. І так, ми зараз з вами в кухні, вона комплектована абсолютно всім потрібним. Ця квартира дуже обжита, от ви реально заходите і відчуваєте, наскільки тут віє затишком та атмосферою такою сімейною. Для родини це буде просто ідеальний варіант, тому що повністю вся комплектація, яка потрібна для життя, присутня у квартирі. Спеціально вам, бачите, ось так показую, що до центрального мосту буквально кілька хвилин, відповідно до центральної частини міста, надзвичайно близько. Одна зі спалень у нас має вихід на повноцінний балкон, крім того, встановлений кондиціонер. Комплектацію по меблях ви бачите, тут у нас двоспальне якісне ліжко, прикроватні тумбочки, місце для зберігання речей, все абсолютно потрібне є, робоча зона також присутня. Доволі велика кімната, достатня для спальні. Крім того, хочу сказати, що всі дві кімнати у нас роздільні, тобто кожна окремо закривається. Ось ми перейшли з вами у другу спальню. Тут двоспальний розкладний диван, плазмовий телевізор та комплектацію по меблях ви бачите. Крім того, що шафа тут у нас є, ще є містка шафа у коридорній зоні, ми вже її переглядали. Кондиціонер встановлений що в тій кімнаті, що у цій для комфорту температури. Так, у нас тут ще санвузол, який роздільний, це комфортно надзвичайно для родини. Тобто окремо у нас зона ванни і окремо туалет, де встановлений ще бойлер. Класний варіант оренди, телефонуйте.